Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Приємно, що ви знову завітали до нас на вечірню казку.
Здоровенькі були, малята.
Привіт, привіт, малята. Чуєте, Віко, Юлю, а знаєте, яка в мене новина є? Га?
А яка ж, кицику, поділися?
М, така, така, така гарна новина. Я на ці вихідні залишаюсь один вдома. А?
О, ну.
Один вдома, одному вдома бути відповідально, кіцику.
М? Ну. Та які відповідально, це ж так прикольно. Можна робити, що захочеш.
Та ні.
Хочеш мультики дивись, хочеш сметанку їж, хочеш казки читай, а хочеш в комп'ютерні ігри грай. О, і ніхто тобі нічого не скаже.
Та в тебе так порядку не буде.
Що?
Ні, кицику, ну дивися, батьки ж тебе залишили самого. Значить, вони вважають, що тобі можна довіряти, покластися на тебе можна, і що ти вже досить дорослий.
Ну, правильно. Можна.
А ти тут хочеш зачудити щось, там з друзями погуляти гарно.
О, то я такий дорослий.
І що? Прийдуть батьки, побачать це все. І після цього як вони тобі віритимуть? І ще довго потім не залишатимуть тебе самого.
А хочете? Хочете, я і вас запрошу до себе на вечірку, а? Будемо морозиво їсти, сок пити, а? Хочете? Приходьте.
Та не хочемо.
Не хочете?
Кицик,
Музику включимо.
Ні.
ну навіть вдома самому потрібно бути обережним.
Цікаво.
Навіть правила є. Вони досить легкі, але вбережуть тебе від багатьох неприємностей.
Ну, якщо легкі, то розказуй. Розказуй нам, ми будемо знати.
Так,
М?
Угу.
розказуй, і я буду знати про всяк випадок.
Ага.
Отож, найперше правило – це те, що не можна залишати без догляду ввімкнені електроприлади. А краще взагалі не вмикати ті прилади, якими ви не вмієте користуватися і не знаєте, як саме вони працюють. І також потрібно обов'язково за ними слідкувати, не залишати самі і, попрацювавши, обов'язково вимикати кицику.
Ну, це просто, дуже просто і легко.
Ми про це вже.
Все зрозуміло. А ще, ще які правила там, га?
Так, якщо вже ти зібрався саме погратися з друзями, запросити цілу компанію, то варто пам'ятати три основні правила.
Угу.
Перше стосується вогню.
О.
Отож, із різними сірниками, запальничками чи газовими приладами потрібно бути обережними і їх не використовувати, тому що найменшої іскри вистачить для того, щоб влаштувати пожежу.
Ми про це вже говорили.
І що навіть, навіть, навіть петардами стріляти не можна.
Також згадували.
М?
Ні, кицику, всередині.
Ки, ні, кицику.
Петарди, вони безпечні.
Кицьку безпечно.
Кицику, з балкона кидати петарди також не можна, бо цим ти можеш злякати перехожих або наробити лиха своїм сусідам. А ще також не можна гратися різними гострими предметами, тими самими кухонними ножами чи ножницями, тому що ти можеш або поранитися сам, або ненароком зачепити когось із своїх товаришів.
І ще одне третє правило – це те, що не можна бавитись з різними хімічними речовинами, тому що вони зазвичай дуже шкідливі і, наприклад, потрапивши на шкіру, можуть залишити опіки або зіпсувати меблі чи ще щось.
Ну, це зрозуміло, а морозиво їсти можна?
Можна.
Морозиво їсти можна, тільки ж не переїдати кицику.
А сок пити можна? А
Можна.
Можна.
музику слухати?
Все можна, але всьому треба мати міру.
М- можна.
То приходьте на вечірку. Мурмяу.
Ну, добре, уговорив, прийдемо.
О, приходьте.
Якщо ти будеш дотримуватися всіх цих правил, то я з радістю. А поки що пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам переглянути і один чудовий мультик з нашої колекції. Тож дивимось, друзі!
Так, давайте вже скоріш мультика дивитись.
Дивимось мультик. Мурмяу.
Простите, у вас можно тут приземлиться?
Ч- чего?
Ну что, что, посадку давай, ты что, не видишь, я ослабеваю.
С- садитесь, пожалуйста.
Так, продолжаем разговор. Как тебя зовут?
Меня?
Ну, не меня же, тебя.
М- малыш.
Ух, малый... Нет, надо вот так, вот как меня зовут. Карлсон, который живет на крыше. Хорошо?
Да.
Ну, ты меня можешь звать запросто. Так, просто Карлсон. Ну, привет, малыш.
При- привет, Карлсон.
Ну вот.
<laughs>
Продолжаем разговор. Сколько тебе лет?
Семь.
Что, семь?
А, а что?
А я думал, восемь. Ну, что ты смотришь на меня? Ну, почему ты меня не спросишь, сколько мне лет?
Ой, прости, пожалуйста, сколько тебе лет?
Я мужчина хоть куда. В полном расцвете сил.
Да, а в каком возрасте бывает этот расцвет сил?
Ну, знаешь, эм, не будем об этом говорить.
А можно мне нажать?
Валяй, жми. Стоп! У тебя варенье есть?
Есть.
Тащи.
Да так.
Опять жать?
Жми.
Ой ты!
Малыш, со мной не соскучишься.
Что ж ты делаешь?
Да это я шалю, ну то есть балуюсь.
А, она же упадет.
Спокойствие, только. Она все-таки упала, честное слово. Она упала, ты видел, раз и вдребезги, а?
И вдребезги. Вот интересно только, что скажет мама.
Ну, мама, мама, это дело-то житейское. Да, потом я завтра дам тебе десять тысяч люстр. Давай пошалим сейчас, а?
Представляю, как рассердится папа.
Папа? А что, папа? Да? Я полетел.
Спокойствие, только спокойствие.
А что здесь случилось? Только спокойствие.
Карлсон! Карлсон!
Привет, малыш!
Как это здорово, что ты прилетел!
Еще б не здорово.
А, Карлсон, а, а мама мне строго-настрого запретила вот не трогать варенье.
Но уже ты все-таки гадкий. Когда самый больной в мире человек возьмет две-три ложки варенья... О!
Ой, ты заболел!
Да у меня самая высокая температура в мире.
А.
Да, если хочешь знать. Знаешь что? Ты мне должен стать родной матерью.
Слушай, а ты, по-моему, не болен.
Нет, болен?
Не.
Да я тебе говорю, болен.
Нет, не болен.
Какой ты противный. Что ж я заболеть, что ли, не могу, как все люди?
А ты хочешь заболеть?
А ты вот не хочешь.
Нет.
Да все этого хотят. Лежишь себе. Слушай, летим ко мне. Я лягу в постель, а ты меня спросишь, как я себя чувствую. А я тебе скажу, я самый больной в мире человек, и мне больше ничего не надо. Кроме, может быть, ну, какой-нибудь торт огромный, э, гору шоколада и, может быть, какой-нибудь прибольшой-большой э, кулек конфет. Все. Эй!
Что, что?
Что, что, ничего. Летим. Слушай, ты же забыл варенье.
Да нет, я взял, взял.
Взял.
Я.
А мені мама завжди ще одне правило говорила – закривати на замок двері і нікому не відчиняти. Таким людям не можна відкривати, навіть якщо вони будуть говорити, що знають твоїх батьків або з роботи.
Так.
Правильно, правильно, якщо вони скажуть, а хто є дома, треба казати, дома немає нікого. Правильно, правильно, Віко? А?
Кицику.
Ну, краще взагалі не говорити, якщо людина справді дуже підозріла. Ти можеш подивитися у вічко дверей і поглянути, чи це знайома тобі людина, чи ні. І навіть якщо знайома, то все одно зателефонувати батькам можна і запитати, чи справді ця людина повинна до вас заходити і що саме їй потрібно. А ще краще сказати їй, що вона зайшла іншим разом.
О, я знаю. Я знаю, що ще можна зробити. Можна загавкати, вони подумають, що там зла собака, і втечуть. Правильно?
А розмовляти з такими взагалі не потрібно.
Правильно, просто гавкати і все.
Та ні, кицику, гавкати не треба.
Щоб злякати їх.
Ні. І навіть якщо така людина просить щось передати чи залишити для батьків, то якщо це щось цінне, попросіть її зайти іншим разом.
Завтра.
А якщо це якась записка, то хай вона її залишить під дверима чи біля дверей.
Приходьте завтра сказати.
Або ж просто усно вам скаже, а ви запам'ятаєте і перекажете це своїм батькам.
Якщо він...
А якщо це якісь злодії, то хай зразу йдуть в міліцію, правильно?
І якщо вони почнуть розпитувати, де твої батьки і коли вони повернуться.
То теж не можна їм цього ні в якому разі говорити, малята. Тому що ви, коли залишаєтеся вдома, відповідаєте і за власну безпеку, а також і за речі всієї вашої родини. Тому потрібно бути дуже уважними і обережними.
А ще можна викликати міліцію, правильно, телефон сто два.
Ну, якщо сталася така ситуація, що людина якось там намагається проникнути все-таки в квартиру, не зважає на те, що ви їй говорите, то так, необхідно тоді викликати міліцію. О, а наша чарівна скринька теж хоче щось додати.
О!
Ану ж, Юлю, давай поглянемо. Напевно, в неї теж якась хороша порада для нас є. Так.
Який порядок у себе заведеш, таке і життя поведеш.
Що правда, то правда. Отож, друзі, давайте будемо уважними, обережними і уникати всяких негараздів. А поки що нам час уже і прощатися. На добраніч вам, мої любі, найсолодших та найказковіших вам снів.
На добраніч, малята, хороших вам снів!
Бувайте, бувайте, малята, все позачиняйте і нікого не впускайте. Мурмяу!